Ем, пане секретар, це, напевно, вас не здивує, але я почну з України.
І я задам вам серію запитань, але я не хочу, щоб ви затримувались на жодному з них, а відповіли на серію запитань однією відповіддю. М?
Номер один. Хто агресор і хто жертва? У конфлікті?
Е. Росія агресор.
Яку сторону ви хочете, щоб перемогла?
Ем, як ми говорили раз за разом, цей президент відданий миру в цьому конфлікті. Зрештою, мир служить нашим національним інтересам, е, і ми думаємо, інтересу обох сторін, навіть якщо цей результат не буде прийнятним для багатьох у цій залі та багатьох в нашій країні.
На чий бік стає президент Сі?
Ну, як було сказано обома з вас, ми, очевидно, розуміємо, на жаль, за цієї адміністрації та політики, вибачте, за попередньої адміністрації та політики, яку вони проводили, це зблизило Росію та Китай. Отже, немає сумнівів, що Китай волів би, щоб Володимир Путін отримав хороший результат. Але він також вважав би за краще затяжний конфлікт, який тримав би нас та інші країни зайнятими і неспроможними звертати увагу на зловмисний вплив Китаю в інших місцях.
Одна річ, в якій я впевнений, що ми погоджуємося, ми хочемо, щоб наприкінці цього конфлікту заголовок не звучав як «Росія виграє, а Америка програє». І враховуючи той факт, що всі наші противники спілкуються один з одним,
Це, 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 це надзвичайно важливо, якщо ми збираємося продовжувати відігравати роль у світі.
що переважна більшість членів Конгресу вважає, що ми повинні й надалі грати. Особливо зараз, коли наші противники
Більш значущі, ніж раніше.
З часу падіння Берлінської стіни.
Щодо грошей, які ми витрачаємо,
Яка віддача від інвестицій у нашу безпекову допомогу Україні?
Сенатори, я б просто сказав, враховуючи підхід президента Трампа, це не головна новина в будь-якому випадку. При попередній адміністрації, під адміністрацією Обами, відбулося вторгнення до Криму, і ми дали їм ковдри. Під президентом Трампом під час його першого терміну він дав українцям джавеліни, і росіяни не вторглися. За президента Байдена росіяни таки вторглися, і допомога надходила повільно, неповно, і в результаті це стало тупиком. На щастя, джавеліни, які надав президент Трамп, дійсно зупинили російський наступ. Зараз ми у ситуації, де Володимир Путін знає, що президент Трамп є сильним. Він знає, що його слово має значення. І в результаті мир, досягнутий шляхом переговорів в Україні, робить Америку сильною.
Це змушує нас виглядати так, ніби ми розуміємо стан світу і де ми хочемо зосередитись. Навіть якщо ми розуміємо, що Росія є агресором, і ми аплодуємо зусиллям українців. Настає момент, коли потрібно визнати те, що існує на полі бою, і що кращим результатом є мирні переговори для припинення вбивств і розправ. І наш бюджет це відображає, пане.
Якщо я можу, пане секретарю, я тут не для того, щоб захищати попередню адміністрацію. Вони були абсолютно некомпетентні у будь-якому випадку, і я думаю, можна навести аргумент, що їхній поспішний вихід з Афганістану
Було як зелене світло.
До Путіна. Але ми знаходимося там, де ми є, і критикувати минуле – це не план на майбутнє. Що принесло користь Сполученим Штатам, як я думаю, ви погодитеся, тридцять вісім різних штатів виробили зброю або частини зброї з коштів, які були виділені в межах додаткового пакета допомоги Україні, прийнятого минулого року.
Зараз.
Збільшення.
Витрати завдяки всім нашим союзникам по НАТО, за що президент Трамп заслуговує частину заслуги за заохочення цього. Володимир Путін, ймовірно, гарантував, що це станеться. Здається, всі рухаються в правильному напрямку, а потім дивляться на нас.
І замислюються, чи ми перебуваємо в процесі посередництва.
Що, здається, є.
Дозволити росіянам визначити перемогу. Я думаю, що перемогу визначають люди, які мають там жити, українці. І я не думаю, що вони коли-небудь дійдуть висновку, що перемога означає в основному прийняття російських поглядів на все це. Тож, що ви думаєте про те, що роблять росіяни? Вони не виглядають зацікавленими в перемовинах.
Ми хочемо говорити, вони, здається, збільшують
І війну. Що ви про це думаєте?
Ну, ні, ніхто не приймає погляди, сер. М, я б сказав, що ем, бюджет відображає реальність, що Європі потрібно більше докладати зусиль для захисту власного континенту. І президент Трамп заслуговує на визнання за це в його першому терміні, в цьому, в цьому терміні. Ми збираємося до Гааги, де ми сподіваємося, що більшість європейських країн НАТО зобов'яжеться до трьох з половиною, одного з половиною, до загальної суми у п'ять відсотків витрат на оборону, що було неймовірним до президента Трампа. І він встановив стандарт, що Америка не може бути всюди завжди для всіх. Якщо ви європейська країна, ви не можете вічно користуватися ресурсами Сполучених Штатів. Ви наші союзники і наші друзі, і ми будемо стояти разом з вами, але вам потрібно вистояти у часи миру і в часи війни. І цей бюджет відображає Що Європа давно повинна робити більше, і що ми повинні бути стратегічними щодо результату там, навіть якщо це не є бажаним для всіх сторін, щоб наша увага могла перейти, як вже згадувалося усіма до цього часу, на Індо-Тихоокеанський регіон та нашу загрозу, що набирає обертів, поки Європа забезпечує мир на цьому континенті. І тому бюджет покликаний відображати цю реальність. Він містить складні рішення, але це було однією з речей, які ми намагаємося зробити у цьому Міністерстві оборони – приймати деякі з цих складних рішень разом з президентом Трампом.
Так, єдине, що я б сказав на завершення, перш ніж передати слово сенатору Кунцу, е-е, переглядати минуле, на мою думку, не є корисним. Е-е, я не захищав е, жодних поданих бюджетних заявок, які робила попередня адміністрація.
У мене було багато таких самих скарг на те, як вони це робили. Я хочу уникнути цього в майбутньому. І мені здається цілком очевидним, що репутація Америки під загрозою.
Чи а, будемо а, ми а, захищати а, демократичних союзників від
Авторитарний.
агресорів?
Це міжнародне занепокоєння, яке я маю з цього приводу. І я думаю, що кілька
Мої колеги поділяють цю думку.